Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. На початку нового тижня в Україні майже у всіх областях очікуються грозові дощі, а разом із ними прийде сильна спека до 34 градусів тепла. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. У понеділок, 10 червня, у більшості областей України йтимуть опади. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. На решті території країни очікуються дощі та грози. Вітер буде поривчастим зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від 27 до 33 градусів тепла, у західних областях до 27 градусів. Вночі по всій країні очікується від 14 до 21 градуса тепла. У вівторок, 11 червня, опадів не буде лише у Криму. На всій іншій території України йтимуть дощі та грози, місцями вони будуть незначні, а місцями проливні. Вітер буде відчутний, зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вдень коливатиметься від 27 до 34 градусів тепла, у західних областях буде прохолодніше від 21 до 25 градусів. Вночі по всій країні очікується від 14 до 22 градусів тепла. У середу, 12 червня, опадів дещо поменшає. Суха та малохмарна погода буде у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер буде помірний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від 27 до 34 градусів тепла, у північно-західних областях – до 25 градусів. Вночі очікується від 14 до 21 градуса тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!